Тут сховане багатство, знаєте що? Тут багатство п'ять біля п'ять шість кубів, біля п'яти-шести кубів технічної прісної води, яка, знаєте, звідки береться? З каналізаційних стоків. Стоїть там система, вон за дровітньою, з тої сторони дровітні, потрапляє в систему каналізації, система очищає її, фільтрує, бактерії поїдають, перекисляють, і технічна водичка, ви чуєте? Водичка потрапляє сюди в резервуар, а вже з неї надлишок перетікає далі і дренує. А яка водичка? Зараз вам покажу, яка водичка витікає. Вот, я, в принципі, кожен день відбираю цю воду, показую, демонструю, яка водичка чистенька. Сьогодні був дев'яносто перший показ. Система працює вже сім років, а перші системи функціонують вже шістнадцятий рік. Ми є виробники, я розробник безпосередньо, інженер по освіті. От, експериментуємо, все наявно, випробовуємо. Так що ми є компанія, яка реально випробовує наші, наші системи, випробовує на різні очисні споруди, на різні там скиди, хімія, не хімія і так далі. AlpinSS, будь еко разом з нами.